Друзі, вітаю всіх з нашої Бесарабії. Прогуляємось сьогодні трошки, така невеличка буде прогулянка. Трошки треба поговорити. І погуляємо трошки заодно. Треба їхати посилки відвозити, потім йду до сестри, будемо качок сьогодні різати, патрати, так що займатися є чим. Хочу показати цеанотус. Гляньте, пам'ятаєте, скільки я останнє відео знімала, і він ще досі цвіте, цвіте і цвіте. Красень такий. Бачите? І ще ось викидує бутони. Дивіться, ось. Якщо не буде морозів, то ще буде квітувати довго. Що таке? Роса, все мокре, тумани зранку. Так, покажу цю красуню. Це криптомерія у нас. Бо якось показала, то писали, ой, що це у вас там росте. Це у нас криптомерія. Криптомерія японська, вона полюбляє затінок і полюбляє вологу. Тут у нас, я вже показувала, тут у нас бесідка ось з південної сторони. От, горіх великий, і тому вона тут у нас росте в затінку. Правда, не знаємо, що з нею з верхівкою робити, чесно кажучи. Вона, бачите, яка вигналася у нас. І жалко начебто обрізати верхівку. От. Гляньте, вона зараз випускає оці пильники, які будуть цвісти. Краса, краса, краса. Дивіться. Вже бігає й цей наш приблудній матросик. <laughs> Теж бігає, попід ногами бігає, бігає. Ще раз тут сарайчику показую хурму. Ми зібрали в цьому році наша, ну, знаєте, сама в шоці, така здоровена, ще такої не було. Ми не продаємо, друзі, є кому діти, племінники, є кому роздати, поділитися є з ким. Тут ще у нас ця ось є міленька, вона вже починає, о, вже м'яка стає, оце вже можна їсти, бачите, в сараї темно. Я тако пробую, вже вищупую. Тут у нас груші ось накриті, бачите, груші, груші. Там ще три. Зібрали весь врожай, вже потихеньку їмо.
Там мене знову брали інтерв'ю, знімали відео, в Ютубі є відео. Знаєте, сама дивилася сад, це таке, що сказати, професіонал знімав відео. Така краса у нас. <laughs> Виявляється, що гарно. Так, банан, бачите, ще досі. Ну, не знаю, думаю, що все-таки його ми тут закутаємо. Дивіться, який відбив знизу он пагон уже. Бачите, ось оце. Це банан. Я, можливо, його відкопаю, от спробую. Скажу, що внизу теж такий товстелезний, он, бачите, моя рука, ось, дивіться. А цей взагалі вже ось, о, дивіться. Куди ж його викопувати? Треба буде тільки закривати. Листя обріжемо, верхівку залишимо і зробимо укриття. Мені вже там присилали, як можна робити укриття для банана, тож будемо робити. Ну, скажу, що у Франції вони не вимерзають. Ну, там мінус 5 саме максимальне. От. І так що поки тепло, будемо держати його так. Юка глоріоза. Ну, цвіте все-таки холодно для неї вже. Холодно, не так вона гарно цвіте, не так пишно, але все-таки цвіте. Ось починає вже друга цвісти. Друзі, вона завжди цвіте восени. Може зацвісти десь в кінці серпня, на початку вересня. Отак десь може ще зацвісти. Але тільки... Ай! Нічого собі укололася. А! Але цвіте тільки-тільки восени, друзі. Зараз поклала чайник, треба збігати, дивитися до чайника, залити чайник, щоб запарював воду, щоб запарювався чай. І трошечки, поки не запариться чай, можна буде трошечки прогулятися. Ці дні нічого не робили, спішили, пакували, пакували, пакували. Копали, пакували, знову втомилася. Сьогодні відправка і вже відпочиваємо трошки. Ну, там ще є у нас такі нагальні справи, які треба зробити. Ну, вже потім, я вже писала там, хто залишився такі, і хто хотів пізніше сам. Ой, ще цей гранат забули зібрати. Це єдине, що ми не зібрали ще. А так уже все позбирали, весь врожай зібраний. Скумпія вже осипається. Ну, якраз осипеться, почнемо стригти.
Хочу її обрізати, дуже-дуже кардинальну таку зробити обрізку. Так скажімо, будемо омолажувати її. Оці товсті-товсті будемо прибирати, а молоденькі лишимо хай. Ну і висоту <laughs> приберемо взагалі. Дивіться, що вона вимахала, яка здоровенна. Треба трошки омолодити її, освіжити. <coughs> Там писали за німфеї. Ну, можливо, вже завтра. Завтра вже нікуди не треба виїжджати, не треба нічого копати. І думаю, що ну, розповім про німфеї, як вони зимують, тому що питали. Бачите, цвітуть ще хризантеми. Ну, троянди цвітуть, вони взагалі ще можуть і в грудні цвісти, якщо морозів великих нема. Кіцюня. У нас кизильник. Бачите, які ягідки вже в ньому гарні. Біжать обоє. А де своє дитинча загубили? Слухайте, прийняли його в свою сім'ю. Так смішно. Мілок його облизує, він гладиться. Такий, знаєте, як тато, мама і дитина. Тобто реально так смішно. Тут вже бачила, вчора тут бігала по городу з лопатою. Бачила, що в мене зацвів чемерник, до речі. Махровенький такий. Так, кіцюня, кіцюня. Ну, кущик ще невеликий, ще ділити його не буду. На весну ще хай наростає. Прийшла, дивіться. <laughs> Кіцюня ти, кіцюня. Так, тут бачила теж вже випускають ось бутончики, бачите? Тут скоро будуть цвісти. Ну, у мене взагалі є багато таких, які цвітуть, починають деякі з осені. Я не знаю, це так повинно бути, чи це якісь там, не знаю, якісь погодні умови діють на ці рослини. <laughs> Біжить попереду. От іде попереду і все, між ноги лізе. Вже все, сад без, скоро без листя буде, вже без урожаю. Все ж, я ж кажу, все зібрали, все позбирали вже. Тут ще комиші починаю зрізати, вже кидати свиням, гризуть з великим задоволенням. Це треба он зв'язувати. Це тут викопувала велику граціелу, ділила. Були замовлення.
Бачите, обрізала її, лежить. Город зелений весь від бур'яну після дощів. Вон тут викопала великий кущ, поділила і лишилося трошечки, буду собі розсаджувати. Ой, дивіться, інжир ще лишилася одна ягідка навіть. Скоріше всього, воно за зиму померзне і все. Дивлюсь, що трошечки його обріжу. Наприклад, ось ця гілка буде тут ось заважати, ось на цю лягати, доведеться її обрізати зсередини. І так, трошечки пообрізаю, заживцюю. У мене прийняли живці, що я інжиру, що я купувала, була живці. Прийнялись, не всі, але прийнялись. І буду їх розсаджувати вже десь взимку буду викопувати, зараз ще хай ростуть. Туди ближче до весни <coughs> викопаю, пересаджу. Хочу розвести багато інжира. Такі бур'яни. Ну, зараз вже буду вдома, буду рвати свиням, курям. Таке сінечко гарне пішло, вон зелене. О, тут, до речі, отримала троянди, була з цибульковими. Вже троянда пішла рости навіть, гляньте. Ще цибулькових багато висаджувати в ґрунт треба, ж кажу, стільки роботи зібралося. Стригти все, обрізати, пересаджувати, ділити. Хризантеми зараз тут у мене ось куточок такий багато, бачите, я ж кажу, це в мене все сіянці, все-все сіянці. Дивлюсь, що деякі повторюються. Тут уже сіріантус майже весь пішов. Ну, вже, в принципі, замовлень немає. Так, хочу показати ще красивоплодники. Он ще айва лишилася. Кілька штук. Ой. Слухайте, прохолодно зранку, я щось так вдяглася легенько. В хаті тепло. Красивоплодник Ісаї, друзі, ніяк не можу його вкорінити. Саджаю, саджаю. Мабуть, тільки треба от зараз братись прикопувати гілочки, бо іншого виходу не бачу. Хоча він за зиму і, знаєте, кінчики приморожуються в нього.
Так що таке от. Бересклет крилатий, тут лишився цей компактус. Бачите, трошечки листя ще лишилося. А то вже все опало. Скажу, що компактус не такий, то він вже й крилатий, як звичайний, просто крилатий. Потім якось пройдуся, покажу вам різницю. Все-таки звичайний крилатий, хоч він великий росте, але він от реально крилатий. Наш каштан, коли він вже буде цвісти, вже так чекаю. Кожен рік надіюся, зацвіте, зацвіте. Це м'ясокрасний каштан з червоними квітами. За цю сосну питали, і це сама-сама звичайна сосна стрижена. Ось, до речі, ще одна звичайна сосна я купила. Буду стригти такою шапочкою, знаєте, ось. Ну, тут були зарослі, в мене я й не бачила. Треба верхівку обрізати і тут таку шапочку зроблю і все. Буде така зелена шапочка у нас. Це ж я казала, ось сіянець хризантеми. Це в мене, це я брала у людей, це вже не сіянці. Гляньте, ліщини, які вже дала квітконоси. Дивіться. Оце взимку вже будуть цвісти у нас. Зазвичай десь у лютому вони вже у нас цвітуть. Да, свіженько так. Хоч листя з горіха падає, задовбало вже. Ну і не спиляєш його. По-перше, це не наш. А по-друге, він тут тінь держить, мені треба тінь. Потім треба якось пройтися по чемерникам, подивитися, може ще десь хочуть цвісти. Ох, так. Хо-хо-хо. Я вам скажу, прохолодно. Так, ось цей ще чемерник хотіла подивитися. Це з дорогих. Не видно поки нічого. Ну, цвів він був. Тут у нас вже, бачите, як пусто, пусто. Багато що повикопалось, багато ще лишилось, а багато ще треба викопувати, ділити. Ще гіркий перець навіть росте, бачите? Треба зірвати його трошечки, бо ми полюбляємо юшку. О, а потім рукавички шукаю. Ну, вони по мене, в принципі, в мене їх пар не знаю скільки, дуже багато. Всюди по всьому городу, всюди в мене рукавички. Побігла щось там уже.
Цей тут лазить. Мілок. Так, ну, нам хоч на завтра ще обіцяють дощ, побачимо. Треба, ну, бачите, горщики всі в листях. Не можна їх тут держати, тому що воно все позапріває просто, повипріває. Вон тут це мішаю тут землю, саджаю в рослини. Вон. Що в мене тут робиться? Поки нема коли доводити все до ладу. Ось почну вже там, хто тільки напише, буде трошечки посилок, ще люди все одно замовляють. Ну, це вже таке, знаєте, основна маса вже в мене висана, ще лишилось на одну відправку. І потім вже, якщо хтось ще щось захоче, обіцяють нам листопад теплий. Я слухала прогноз погоди, казали, що листопад у нас буде теплий. Ну, дай божечки, щоб було тепло, бо ще дуже багато роботи, дуже багато. Треба хоч половину встигнути. О, пішла вже грибець. Я там вчора лілію викопувала, все, рихла земля пішла. <laughs> Ну, пенстемон ще досі цвіте, як бачите, гляньте. Хочу показати, що ось ще випустив квітконос, ось ще бутончики. О, вже в руки змерзла, слухайте. Ну, повірте мені, що тут бутончики. Ось ще. Та тут ще багато. Ось скільки тут їх ще буде цвісти. Ось ще тільки випустив, ось випустив, ось випустив, ось ще випускає, он. Так що, бачите, квітка яка. Вона перший раз відцвілася, я її обрізала і все. Я думаю, якщо пройти обрізати оце, що відцвілося, то вона ще зацвіте гарно. Це повідцвіталося вже. Навіть у ехінацея ще випустила молоду гілочку, щось там цвіте. Тепло, якби прохолодно зранку, ночі прохолодні, звісно, але вдень досить тепло. Я роздягаюсь навіть до майки вдень, тому що коли працюєш, і в майці навіть жарко вже. Але то таке. Це таки південь є південь. Вигрібати листя треба. Он. Все треба йти снідати, вести посилки і треба йти до сестри різати качки треба. Вирізати потрохи. Отак в селі. Потім у нас на вихідні свиня на черзі. І ця троянда випустила. Боже, які бутони гарні. І це наче весною оце. Краса яка.
Роботи в селі вистачає завжди. Наші курочки, чубатурочки. О, закрилися знову клітці, треба відмикати зараз. Ну все, друзі. Буду йти, бо треба ще працювати і працювати. Бажаю всім гарного дня, друзі. Ці довбані довбні задовбали нас теж останнім часом. Дуже часто нас відвідують шахеди. Так хочеться їм побажати, знаєте чого, але не можна. Все, друзі, нам, українцям, здоров'я, мирного неба і всім пока.